Доброго дня! З вами на зв'язку skjold skefsson. Вивчаючи іноземну мову, чи то англійську, чи то якусь іншу, більшість людей рано чи пізно стикається з однією проблемою. Ось начебто вчимо-вчимо цю довбану мову, проходимо різні теми, наприклад, з граматики, де нам розповідають, що можна і так сказати, і сяк, а щойно справа доходить до вільного, непідготовленого заздалегідь спілкування, то одразу ж усі ці граматичні структури з голови кудись випаровуються. І ми стрімко деградуємо до невеличкого набору з трьох-чотирьох найпростіших граматичних конструкцій, якими і намагаємося хоч якось відбитися від нашого співрозмовника чи викладача, котрий насідає на нас зі своїми безглуздими запитаннями. Особливо гостро ця проблема постає, коли людині треба складати усну або письмову частину якогось міжнародного іспита на знання мови, на кшталт ket, pet, fce, ielts тощо. Тут уже точно екзаменатор оцінює ваше мовлення не лише за якісними, але і за кількісними показниками, зокрема за обсягом вашого вокабуляру та набором конструкцій, якими ви реально користуєтеся. І тому дуже часто доводиться чути питання: а коли я нарешті вже заговорю англійською нормально? Коли вже буду вживати усі ті нереальні конструкції, які ми проходимо на заняттях? Я вас розчарую – ніколи. Якщо тільки ви самі не візьмете ситуацію у свої руки, про що ми і поговоримо в цьому відео. На щастя, а вже ж є ціла низка способів і прийомів, котрі допоможуть перевести пасивні знання, що лежать собі дармують десь на задвірках пам'яті, в активний тактичний арсенал. Маючи двадцятирічний досвід викладання англійської та методичної роботи з іншими викладачами, підготовки людей до іспитів, хочу поділитися сьогодні одним лайфхаком. Але спочатку, як я це люблю, зайду іздалека. Володіння мовою у своїй основі є дуже складним, комплексно організованим умовним рефлексом, успішність формування якого, як і будь-яких інших умовних рефлексів, насамперед залежить від двох чинників. Перший чинник – це час. Щоб умовний рефлекс сформувався, має пройти час. Мозку потрібен час, щоб перетравити та засвоїти завчені реакції на певні стимули. І цей час індивідуальний, він може сильно різнитися від людини до людини. Комусь достатньо кількох днів, щоб сформувати стійку реакцію на конкретний стимул, а комусь потрібно і кілька тижнів. Але не впадайте у відчай, якщо ви належите до другої групи. Ви так само можете прийти до заповітної мети, і не факт, що пізніше за інших. Бо талановиті щасливчики, що мають природну здібність до опанування мови, як правило, швидко байдужіють до цього заняття або зазнаються і марнують час, валяючи дурня. Тому менш здібні учні інколи прогресують навіть швидше, ніж їхні талановиті колеги.
Але так чи інакше має пройти час. Не сподівайтеся за пару годин або за один день навчитися вільно вживати ту чи іншу структуру. Наш мозок накладає на нас певні обмеження. Другий чинник – це регулярність повторення стимулу, який викликає ту чи іншу реакцію. І цей фактор має ще більше значення, ніж витрачений час. Тому й кажуть, що краще займатися двадцять хвилин щодня, ніж дві з половиною години раз на тиждень. Стосовно нашого з вами завдання, це означає, що для того, щоб почати говорити складно, використовуючи усі відомі вам граматичні структури, треба просто регулярно і цілеспрямовано їх використовувати у своєму мовленні. Якщо ви їх не використовуєте, то ніколи й не будете. Проблема полягає лише в тому, що, починаючи розмовляти іноземною мовою спонтанно, ми губимося і забуваємо, що ми вчили раніше. А викладач не може щоразу нас зупиняти і постійно нагадувати. Ви ж там ще вчили Present Perfect, застосуйте його тут, будь ласка. А ось тут непогано було би ще додати найвищий ступінь порівняння, а тут іще можна використати Complex Object, адже ви його вчили чотири місяці тому. Коли я ще займався викладанням мови, я для себе придумав спеціальний термін – регресія до Present Simple. Цей термін описує типову картину, коли студент, раптом опинившись у ситуації, де йому треба говорити спонтанно, стрімко регресує до однієї найзнайомішої структури – Present Simple. I have, I speak, I read, I like і так далі, повністю ігноруючи увесь попередній багаж пройденого матеріалу. Якщо ви займаєтеся з викладачем, то це вже частково і його мистецтво – організувати урок так, щоб змусити вас говорити різноманітно, слідкувати за вашим прогресом і час від часу нагадувати і підказувати, як можна щось сказати ще. Але також у більшій мірі це все ж залежить від вас, від ваших зусиль. Бо часто в підсумку виходить, що вчимо ми багато чого, а в реальності ніколи це не використовуємо, обмежуючись лише найзвичнішими конструкціями. І ось ця зв'язка стимул-реакція не повторюється регулярно, а в результаті і не формується умовний рефлекс. Розірвати це порочне коло можна, штучно створивши для себе стимул, який не дасть забувати про свої знання і навички, і буде щоразу виписувати вам чарівного пенделя, змушуючи по максимуму використовувати те, що ви знаєте, тим самим регулярно викликаючи необхідну реакцію. Такий стимул може мати дуже простий вигляд. Це звичайна невеличка картка з виписаними на ній граматичними структурами, які ви вже проходили і які більш-менш знаєте. Картка, яку легко покласти в зошит і завжди брати з собою на заняття. Принцип теж простий – перетворити використання граматичних структур на гру на досягнення. Коли викладач починає ставити вам якісь запитання або починається обговорення якоїсь теми під час заняття чи на розмовному клубі, ви кладете перед собою цю картку, і ваше завдання полягає в тому, щоб кожного разу, коли ви берете слово, ви маєте використати максимальну кількість граматичних структур із вашого списку.
Намагайтеся якомога щільніше напхати вашу відповідь цими структурами, а картка не дасть вам забути, з яких варіантів ви можете вибрати. Спочатку, можливо, виходитиме туго, не завжди доречно, вас виправлятимуть, але це нормально. І згодом вживання усіх цих конструкцій перетвориться на звичку і сформується умовний рефлекс. Вам уже більше не доведеться докладати зусиль для вживання тієї чи іншої конструкції. Вони стануть для вас природними і значно збагатять ваше мовлення. Як це працює на практиці? Для прикладу візьмемо найпростішу тему, яку всі проходили у школі – мій робочий день. Воістину важко забути ці шкільні мантри. I get up at seven o'clock and do my morning exercises. Then I wash my face and hands with cold water, brush my teeth and have breakfast. After that I get dressed and go to school. Думаю, усім зрозуміло, наскільки нудно і нехитро звучить такий опис робочого дня. Для третього класу або для рівня А один, можливо, це і непогано, але ж ми хочемо говорити як боженьки. Неабиякою мірою цей уривок звучить нудно через те, що в ньому, по суті, використовується лише одна граматична структура – Present Simple. I get up, I do, I wash, I brush, I have, I get, I go. І все. Те, про що я казав, регресія до Present Simple. Тому ми беремо в руки аркуш паперу і пишемо на ньому усі граматичні теми, які ми знаємо, які ми проходили і які нам самим більш-менш зрозумілі. Як приклад, я обрав один із класичних підручників з граматики англійської, другий Grammar Way, за редакцією Вірджинії Еванс. Підручник приблизно відповідає рівню Pre-Intermediate. Отже, дивимося зміст. Виявляється, наприклад, що крім Present Simple, ми знаємо ще й Present Continuous. Непогано було б його кудись ввернути. Навіщо добру пропадати? Виписуємо собі на картку і пробуємо.
I usually get up very early and that's why I'm always tired. Even now I'm feeling some lack of energy.
Present Continuous, як відомо, може виражати ще й роздратування, незадоволення.
Every morning I want to sleep very much, but my alarm clock is always waking me up early.
Далі, припустимо, ми знаємо ще й Past Simple. Чудово.
Last year I had a different job and I woke up at ten. That was great, I'm telling you. But now I'm working as bank clerk and I always get up at seven.
Коли стоїть завдання або потреба поговорити на якусь тему англійською, тобто ситуація, де можна повправлятися в усному мовленні, не забувайте, що спілкування на якусь тему не означає просто викладення сухих фактів. Не обмежуйтеся ними, додавайте якісь деталі, розповідайте про ваші почуття, ваше ставлення до речей, якісь спогади, мимовільні асоціації, апелюйте до власного досвіду. Зокрема, це і дозволить вживати різні граматичні конструкції.
Бо сухі факти не завжди підходять до тієї чи іншої теми граматики. Саме в такий спосіб ви розвиваєтеся як мовець, що володіє іноземною мовою, зростає ваша мовна компетентність. Про те, як насичувати своє мовлення деталями, можемо докладніше якось побалакати в іншому відео. Далі конструкція used to. Чудова річ. Висловлює регулярну дію в минулому, що відбувалася раніше, а тепер ні.
I used to have a small breakfast when I went to work, but I'm working very hard these days and I need a lot of energy. That's why I eat a big breakfast every morning.
Past continuous.
As I was choosing my job, I didn't even think of all the problems connected with it. For example, I worked very long hours. Yesterday at nine o'clock, you probably were at home and I was still doing my paperwork in the office.
Future simple.
You won't believe it, but I always get up at eleven A M. Yeah, I'm a lucky guy.
Конструкція be going to. Прекрасно.
I always get up very early and I'm getting tired of it, you know. Next year I'm going to quit and find another job.
Present continuous може ще говорити й про майбутнє, коли дія запланована, станеться в недалекому майбутньому і все вже для цього організовано і готово.
I usually get up at seven o'clock in the morning, but it's Saturday tomorrow and I'm not waking up at that time. No way.
Відносні займенники та прислівники однозначно роблять наше мовлення красивішим, оскільки з'єднують маленькі прості речення у більш складні.
I don't understand those people who are always late for work. In the place where I'm working now, everybody's coming to work when it's already nine fifteen, though the working day starts at nine. One of my colleagues, whose house is just near the office, is never coming on time.
Present Perfect та Present Perfect Continuous.
Have you ever tried to get up and go to work at five A M? No? So I will tell you, I'm the person who does this every day, and I've been waking up so early for a few years now. Just recently, I've decided that I've had enough and I'm going to look for another job next year.
Різні види займенників добре допомагають прикрасити мовлення. Не ігноруйте їх.
I work as a psychiatrist, and this is hereditary. Both of my parents were psychiatrists, and all my brothers are psychiatrists too. It isn't a popular profession, though. When I was graduating, none of my fellow students wanted to be a psychiatrist. All of them wanted to become surgeons, therapists, and obstetricians. My children are both finishing school this year, and neither of them wants to pick this job. I'm going to let them choose their own way by themselves.
Модальні дієслова та їхні еквіваленти можуть додати безліч нових відтінків у те, що ви говорите. Не соромтеся і їх вживати і в різних часах.
Can you believe it? I have to stay in the office overtime because my boss always says we have an important project and we must finish it on time. But when just once yesterday I needed to leave work early, I wasn't allowed. What was I supposed to do? I could have left this job many times, but still I must earn money for my family. I guess I should wait for the right time, though.
Моя улюблена тема – інфінітив та герундій. Скільки нових можливостей відкривається, якщо ви вмієте ними користуватися.
I can't stand waking up early. I'd rather stay in bed and have sweet dreams instead of getting up at six and getting ready for work. However, I can't avoid doing this. The constant need for money makes me get out of bed every morning and starts all over again. To achieve in life at least something, one has to be strong and hardworking. But I admit being lazy from time to time.
Past Perfect та Past Perfect Continuous.
Before I got this job, I had always wondered how other people were able to get up so early day after day. I had been studying at college for five years and I had never made myself get up early enough to attend the first class. But since I began to work at McDonald's, everything has changed.
Модальні дієслова у значенні припущення.
You must be thinking teaching is hard, but you just might not know how much store managers have to work. While you are already at home at four o'clock, I am highly unlikely to leave work earlier than eight.
Пасивний стан. Потрібно розуміти, що пасивний стан для англійської мови характерний набагато більше, ніж для української. У живому мовленні він зустрічається набагато частіше і звучить загалом менш важко і книжно, ніж в українській. Скажімо, там, де ми говоримо «книгу прочитали студенти», в англійській не можна сказати «the book read the students». Тобто обійтися звичайним активним станом буде складно. Нікуди не дінешся, доведеться використовувати пасив «The book was read by the students». Тож, хоч і через силу, але поступово пасив таки треба змушувати себе вживати. Звісно, якщо ви його вже вчили, але досі цього не робите.
Every morning I'm woken up at six A M by my alarm clock. It's good I have a wife, and when I get up, my breakfast is already made.
Непряма мова. Непоганий інструмент в умілих руках, хоча й застосувати його, ясна річ, вийде не скрізь. Але іноді розбавити свою розповідь непрямою мовою все ж можна.
When I was young, my mom always said I was very lazy and I wouldn't succeed in life. But I've proved that she was wrong. Just look at me now. I'm the director of a whole department of a big international company. And I worked very hard all day, hour after hour, year after year.
Умовні речення – дуже важлива деталь в умінні говорити англійською. Практикуйте умовні речення скрізь, де тільки можете, поки вони не перетворяться на природну рефлекторну навичку.
To tell you the truth, I would have never chosen to be an air host had I known what it was like. All these constant jet lags and stuff, you know. Hmm, I'm speaking as if I had any choice. I wish I were somebody else, of course, but I want to make money somehow, and I'm supposed to continue doing my job.
Прикметники та прислівники, а також ступені їх порівняння. Вкрай поширеним недоліком у мовленні, яке також обов'язково помічають екзаменатори на міжнародних іспитах, є слабке насичення мовлення прикметниками та прислівниками. Але ж вони додають безліч відтінків у те, про що ми говоримо. Головне не плутати, де потрібен прикметник, а де прислівник.
I slowly get up at seven o'clock and do my wonderful morning exercises. Then I wash my gloomy face and shaking hands with cold water, brush my lovely teeth, and have a delicious breakfast. After that, I quickly get dressed and go to my beloved work.
І нудна шкільна тема одразу ж заграла різноманітними фарбами. Еге ж? Друга типова помилка – це цілковите ігнорування спеціальних прислівників-модифікаторів, що посилюють значення прикметника. Але ж вони не лише роблять мовлення набагато природнішим, а й на їхнє вживання також звертають увагу й екзаменатори.
I hate waking up early so much and I feel really tired in the morning. It isn't very easy for me to make myself get out of such a cozy little bed of mine. My wife usually makes breakfast for me and she does it fairly well, but I never stop eating it until I have a pretty big mug of fragrant morning coffee. That's quite interesting, you know, how coffee fills me with new energy every time I drink it.
Ступені порівняння, безумовно, теж мають бути присутніми у вашому мовленні. Не забувайте про них.
I wake up at quite a late time. If I had a chance, I would wake up even later than I do now. The later I get up, the better. And one of the most important things that I definitely strive for in the morning is a cup of the tastiest coffee one can find in our shops.
Далі я пропущу усі ці дрібні деталі та нюанси граматики, як от артиклі, займенники some і any, прийменники. Усе це само собою зрозуміло і так буде присутнє у вашому мовленні. Про артикль, до речі, є окреме відео. Хочеться лише звернути увагу на слова зв'язки. Дуже важливий елемент, без якого важко добре зв'язати розрізнені речення в один нормальний текст.
But first I get up at seven o'clock and then do my morning exercises. Although I'm not too energetic in the morning, I try to do them every day. Due to my little workout, I stay focused and full of energy during the day. Moreover, I attend yoga classes in the evenings three times a week, despite the fact that I'm often rather tired and want to go straight home after work.
Таким чином, на нашій картці утворився цілий список, який нагадує нам про те, що ми можемо. А можемо ми то ого-го скільки. Головне, що цей список не дасть вам це забути і обмежитися лише найпростішим і найдорожчим серцю матеріалом. Але не беріть його весь одразу, навіть якщо ви проходили усе це. Раніше я радив виписати лише п'ять різних структур, які ви хочете ввести у свій активний арсенал найближчим часом. Хоча насправді можна спочатку обмежитися і однією-двома, щоб було простіше. Головне поставити самому собі завдання, про що б ви не говорили під час розмовної практики, вжити усі пункти із вашого списку і якомога частіше. Доводьте цю навичку до автоматизму, розвивайте звичку говорити, використовуючи максимально різноманітні засоби. Це величезний простір для самовираження й особистої творчості. Підійдіть до цього завдання як до гри, де вам за один раунд потрібно набрати п'ять очок, якщо у вас класичний список із п'яти пунктів. Якщо вийде набрати усі п'ять, можете потім порадувати себе якимсь смаколиком. Надалі цю планку можна підвищувати, наприклад, вжити всі п'ять по три рази. Ну і ми в цьому відео не обмежимося лише теорією і не залишимося осторонь від практики. Тому, оскільки усе вище сказане у рівній мірі стосується не лише усного, але й писемного мовлення, пропоную тим, хто хоче, виконати маленьке домашнє завдання. Спочатку, як я й казав, складіть собі на картці список із тих двох-п'яти граматичних структур, які ви знаєте. Не намагайтеся стрибнути вище голови, обирайте лише ті структури, які ви вчили, добре знаєте, як вони формуються, і загалом розумієте, де їх треба вживати. Тепер я пропоную вашій увазі маленький абзац, який ви можете скопіювати собі з опису до цього відео. Ваше завдання – внести в цей текст власні правки, розширивши та доповнивши його іншими граматичними структурами із вашого списку. Текст дуже простий, ми просто описуємо зображення, і тому базові конструкції тут зворот there is, there are та present continuous.
There are five people in the picture. They are hiking in the mountains. The woman is showing something to her children. The man is talking to a girl.
Публікуйте ваші варіанти або тут у коментарях, або у чаті в Телеграмі, бажано вказавши, які граматичні структури ви хотіли використати, який список був у вас. Спробуємо обговорити їх разом і подивитися, який тут може відкритися простір для творчості. А на сьогодні все. З вами був Skjold Skefsson. До зустрічі! Доброго дня! Доброго! Як я можу підтримати канал?
Для цього ви можете одноразово відправити певну суму через сервіс Дяка, де разом з донатом можна написати й слова підтримки. Або ви можете стати щомісячним спонсором каналу на Patreon. Нагадую, що усі спонсори мають змогу скачати слайди до усіх освітніх відеороликів, що виходять на каналі, а також отримуватимуть ранній доступ до деяких відео. Ось, усі ці добрі люди вже підтримали канал, за що Скьольд передає свою вдячність. Що ще я можу зробити? Та просто залиште уже якийсь коментар. Я Комбат Шева, і це мій улюблений канал на Ютубі. Чудово! Тепер ще поставте лайк та підпишіться на канал. Дякуємо за вашу увагу.